Будущий кишеный 100%. 100%. Но ну, дети никому не треба вообще. Игорь бачит, це нормально, по 3000 охане будете заниматься. Вот мы первый ж потом не стрейк. Важко побачила ну з усіх знаків. І гайду переджав, що майдан буде зачищено. Зараз будуть зачищати. Це симбіоз, який зможе дати контролюючі повноваження Майдану. Зараз Путін хоче відновити російську імперію. Вивезти люди, це всі правиться. Помішають бути ракету. Ти можешся писати, що буде коли вони на кіпсуні? Тебе тут до Ні, я то в будь-якому поеду. поїду. Трошки сумую сьогодні цілий день. Тут на вас светки. Маму про маму думаю, про сестру. Ігор каже, я боюсь тебе побачити у своїй праці. Ти роз розмовляєш? с этим с бесом. Он там да. где? Мальчишки, скоро это уже будет? Или не заимки? Снимают посуду, потому что сейчас все находятся на